Це кавомашина Jura E вісім, і ми зараз вам з, е, покажемо, як вспінює просто молоко. Тому що отримали запит на те, що погано пінить молоко. Ось у нас тут молоко пів баку, е, температура два градуси. Підключаємо. Це перше включене, всі, всю ніч вона відпочивала. І ось, будь ласка, дивіться, як піниться молоко. Просто молоко. Ну, треба зачекати, щоб вона підігріла до стану пару воду. І все. Ну, двадцять секунд. Ну, я думаю, що дуже класно, дуже якісно. Ми зможемо додати зараз каву, щоб отримати слої молока і молочної піни. Просто, мабуть, вам не буде понятно, що і як. Ось. Я думаю, що дуже класно, дуже, дуже якісно. Так, на жаль, тут ну, не зможемо, тут треба робити тут. Ну, зараз. Зачекаємо, вона має відслоїтися десь отак. Поки молоко відслоюється, зваримо еспресо, щоб показати вам. Так, варимо еспресо на кавомашині Jura E вісім. Кава у нас Гватемала, Фінка Ель Дураццо. І ось дуже швидко вона готує сорок п'ять мілілітрів. Імпульсна подача. Ну, мені дуже подобається еспресо від кавомашини Jura. Я вважаю, це один з найкращих еспресо, який можна зварити. Ось, будь ласка. І додамо, тут вже більше хвилини відстоюється молоко. Ось, будь ласка, скільки молочної піни. Шикарно.